Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть її освітити і можуть світитись. Від створення світу й до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Сергію Валентиновичу, ну, остання домашня гра «Гірника Спорту» у цій частині чемпіонату. Такі були умови, що невідомо було, чи почнеться матч, чи не вплинуло очікування на це. Ну і взагалі ваші враження від гри, ваш підсумок.
Ну, вітаю з перемогою суперника. Ну, гідний суперник. І, ну, нам не вистачає майстерності, стільки моментів створили в першому таймі, не забили. Ну і ми у суперника там півмоменту, вони забили нам два голи, а ми свої не можемо ніяк реалізувати. Так, вроді і по грі, там, і там преимущество, да, контроль м'яча, але суперник вибігав в швидкі атаки, непогано вони це роблять. Ну і саме головне в них, вони вийшли там з великим бажанням там перемогти, а ми трошки в цьому компоненті не дограли. Ну, а саме головне — це майстерності нема, щоб реалізувати ті моменти, які в нас є.
Ну, попереду остання гра, нічого не поробиш, треба грати. І як буде налаштовувати гравців, ну і взагалі, чи є якісь там майбутні плани, чи ні?
Та ні, ну будемо грати, ну, чемпіонат ще не закінчився, так що, ну, будемо виходити і грати проти ЛНЗ, так що я думаю, що будуть там корекції в составі, в складі, будемо там, дамо можливість пограти футболістам, які по якихось причинах не грали, так що. Ну і будемо готуватись далі, якраз зимнє міжсезоння. Я думаю, що ми укомплектуємося. Дай Бог, щоб війна закінчилась, щоб підприємство наше почало працювати. Оце саме головне. Щоб мир скоріше настав, а все інше це вже таке. Так що, звісно ж, що я не порадували ми глядачів своїх, да, там, хоча б в останній грі. Ну, я думаю, що В 23-му, да, році все буде ліпше і краще.
Будь ласка, такі умови були, все ж таки матч відбувся. Ваші враження від цього поєдинку, важливу перемогу здобули і боротьбу продовжуєте, так, за четвірку.
Ну так, важлива була гра, пропущена, звичайно, на такому полі всім важко грати. Та якість футболу, яка була, була б набагато краще, якби поле було б іншої якості. Ну, але всі були в рівних умовах і, мабуть, трошки бажання в нас було більше, тому і перемогли.
Ну, ви приїхали, ось очікування не завадило вам, чи буде, не буде матч, як доїхали, як прибули, ось без світла, так ось, як і були всі тут.
Ну, зараз всі в таких умовах, країна в таких важких, жахливих умовах, то, звичайно, воно важко, ну, все ж таки хлопці перший раз грають в першій лізі, дуже багато в них бажання і, як я казав на попередньому інтерв'ю, якщо у нас буде шанс, то ми будемо боротися за нього до кінця.
Ну і все-таки за рахунок чого переграли сьогодні Гірник-Спорт?
Ну, по-перше, за рахунок бажання, по-друге, за рахунок швидкості флангів наших гравців, ми на то націлювали. Так десь розраховували на те, що буде така гра і добре в'язати, там, грати всередині поля було важко, а от на флангах ми мали в деяких моментах перевагу за рахунок того, і саме головне, за рахунок бажання ми виграли.
Ну і очікування не завадило, що невідомо було, чи відбудеться матч, не відбудеться.
Як бачите, не завадило. Так що перемогли, значить не завадило. Дуже дякую.
Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть у неї спускатись крізь дощ і обстріли. Від створення світу й до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.